Всім привіт! Ми знову Кошик Здоров'я. Кілька днів були дуже потужні дощі. І так як у нас росте часник, зараз відбувається формування головки, приріст зубків. І дуже волога земля, дуже багато влило дощу. Часник отримав, та всі рослини отримали стрес, і відповідно нам треба захистити часник від розвитку фузаріозу. Фузаріоз – це така коренева гниль, яка потім, якщо з нею не боротися, буде впливати при зберіганні на сам часник, на зубчики часнику, який буде потім псуватися і буде хворіти. Вам цікаві наші відео, підписуйтесь, ставляйте лайки. Те, що ми вирощуємо, використовується в наших соусах витребеньки. Часник у нас зараз в такій фазі. Сьогодні я вранці окопав. Що таке фузаріоз? Це хвороба денця головки часнику. Обрізав одну випадково, взяв, ну, коричневі тут отакі появляються, як підгнивше, да? Для того, щоб воно не вразило далі все денце і не пішло на кожний зубчик, ми будемо використовувати наступний препарат, називається фундазол. Як у нас пройшли дощі, великі, рослина отримала стрес, їй треба допомогти вийти з стресу. Відповідно, використаємо бенефіт для того, щоб збільшити розмір самого плоду, тобто головки часнику. Ну і коли йде зараз формування, саме йому ще три-чотири неділі рости, ми додамо Брексіл Комбі, це мікроелементи в хелатній формі, які допоможуть йому набрати максимальну, максимальний розмір і максимальну вагу. Для зберігання і для захисту від фузаріозу ми будемо використовувати фундазол і прилипач. Це все ми пропустимо через цей стаканчик, набираю воду, всипаю, виливаю препарат, розколочую і виливаю в цей оприскувач. На десять літрів розрахований. Сотка часнику, три тисячі шістсот шістдесят зубчиків було посаджено. Частину почали копати для себе. Працюємо.